Вітаю на каналі Fayna motanka. Це друга частина майстер-класу по маленькій мотаночці. Я вирішила оздобити верх синьою стрічкою, огорнула хрест-нахрест і закріпила ниткою в районі талії, підрізала кінці зайвої довжини і трошки запальничкою обробила край, щоб не розпускався. Далі приступаємо до спідничок. У мене їх буде дві, я їх називаю нижня жовта буде кольором і верхня блакитна. Відміряю прямокутник 7 на 12, це для блакитної, і орієнтовно 9 на 14 для жовтої. Жовта прямокутничок трошки більший за блакитний. Нижній край підшиваю на машинці, а потім пристрочую декоративну стрічечку. Ви можете вишити свій подол спіднички, можете не обробляти нічим, просто гарно оздобити якось край, просто підшити край, а потім додати фартушок, все за вашим бажанням. Я прокладаю дві строчки знизу зверху, обрізаю зайві нитки і складаю навпіл, прокладаю строчку, закріпляю нитку, рівняю мій край, обрізаю зайве і проходжуся зигзагом край, щоб також тканина не осипалася. У мене немає професійного оверлока, зигзаг мені служить заміною. Він гарно справляється зі своєю задачею. Якщо ви не маєте швейної машинки, спідничку можна зшити повністю вручну. Далі призбирую верх спіднички на нитку, щоб стягнути і утворити складинки по лялечці. Коли я призібрала, тепер надягаю нашу спідничку, ховаю туди стрічечки і затягую ззаду ниточку і розправляю складинки більш-менш рівномірно, так як мені хочеться. Більше складинок наперед, чи назад, чи по боках. Це такий творчий процес, як вам подобається, так ви і робите.
Потім фіксуємо нитку. Я зав'язую її на вузлики, а далі беру міцну нитку і буду обмотувати, щоб ще надійно зафіксувати нашу спідничку, ниткою навкруги талії. Обрізаю зайві ниточки. Тепер приступаємо до верхньої спіднички. Я просто обробила бокові краї мілким зигзагом. Прикладаємо нашу верхню спідничку. Вона буде така відкрита, щоб виднілася з-під неї наша яскрава жовтенька. І так само роблю якісь закладинки, якщо мені потрібно. І обмотую, фіксую ниточкою, підтягуючи, щоб нічого не повилазило. Там 100 разів поправляю, дивлюся, якщо влаштовує, тоді вже остаточно обмотую ниточкою і фіксую, зав'язую на вузлики. Поясок я зроблю з такої ж темно-синьої стрічечки. Я його обробила краї запальничкою і просто зав'язую досить міцно, щоб скрити ниточки, якими ми обмотували наші спіднички, щоб все сховати і, звісно, щоб він не розв'язався.
Якщо поясок задовгий, зайву обрізаємо довжину і так само обробляю край знову. Так, вже наша лялечка вбралася. Тепер прийшла черга створити для неї волосся. Я беру нитки, це італійська бобінна пряжа. Ви можете взяти любі нитки на ваш смак. Я розмотую на якийсь твердий предмет, в даному випадку це зошит, книжка. І тут важливо сказати, що якщо ви бажаєте зробити довгі коси, то краще я по короткій стороні намотала ниточки, а краще тоді зробити по довшій стороні. Тоді у вас буде якби масштаб, де розгулятися, заплести коси і зробити їх тої довжини, якої вам заманеться. Бо в мене будуть такі недовгі коски, як у маленької дівчинки. Я обв'язую міцною ниткою посередині нашу пасмо. У мене така просто в колір підібрана ниточка, я міцно зав'язую, обрізаю, далі розчесую наші пасма і беру ще маленьке пасмо такої самої ниточки в колір, як я робила волосся, і також обв'язую, щоб не виділялася та нитка, якою ми зв'язували. Далі тупою голкою розділяю моє пасмо, відділяю такі два невеличких пучечки і відвожу їх отак окремо. Ви можете кожен раз розчесувати, можете не розчесувати, потім зайнятися цим. Ну, я вже так звикла, роблю так. Ви берете ці маленькі пасма і обтинаєте голівку ними і обмотуєте, фіксуєте ниткою навкруги шийки.
Багато хто на цьому етапі задає питання, як ви кріпите волосся. Ну, як ви бачите, нічого складного в цьому немає. Просто кропітка рутинна робота. Розділити, не знервуватися, поки це все робиш. І якщо волосся, звісно, довше, то трохи складніше обмотувати, щоб воно не впліталося. Але, в принципі, все це можна подолати. Розчесую далі вже все волосся. Намагаюсь його якби з'єднати ззаду, щоб воно було таким рівномірним. І наша лялечка буде заплетена, тому обережно все збираємо в кучку і обмотуємо ниточкою, знов таки фіксуємо. Так, підтягую, підтягую трошки вниз. Я відео прискорила, тому що насправді і так все видно і все зрозуміло, що я роблю. І не хотілося розтягувати на 5 годин це відео. Тому все трошки в прискореному вигляді. Рухи одні й ті самі, ми обмотуємо і фіксуємо. Коли бачимо, що вже достатньо, тоді зав'язуємо ниточку. Мені здається, я тут дуже захопилася цим ділом. Ну, ви будете дивитись по своїй лялечці, самі вирішите, коли вже достатньо. Далі це все волоссячко. Я нитку обрізала, але залишила кінчики поки що білої нитки, якою фіксувала. Далі розподіляю все волоссячко на дві частини і намагаюсь заховати білу нитку між моїми пасмами моєї однієї з косичок. Ну, вона, може, і буде видно, там, якщо підняти косичку догори, але, в принципі, вже воно, це пасмо нам не буде заважати, верніше, ця ниточка не буде заважати, і вона десь там всередині косички опиниться. Ось бачите, про що я говорила, що в мене не довга косичка, не до самих краю спіднички, а десь така до серединки, <laughs> скажімо так. Я беру нитку, якусь кольорову, чи білу, чи в тон, це вже на ваш розсуд, і фіксую її.
Іноді з першого разу гарно зафіксувати не виходить, тоді можна ще раз зав'язати, потім відрізати ту, яка слабенька. Ну, це вже ви зрозумієте, коли будете робити в процесі. Те саме роблю з другою косою, заплітаю її. Так, тепер, коли заплела коски, <clears throat> підстригаю, рівняючи, наскільки це можливо. Я не перукар, <laughs> можливо, як і ви, тому вже дивитесь, як вам придати форму, як вам захочеться. Так, на тому етапі ви побачили чорний екран, це в мене вимкнули світло. В принципі, всю лялечку я майже зробила за один вечір. І ось наступного дня вже на роботі я вирішила додати намисто для красуньки, щоб вона вже була така майже як велика берегиня і з намистом також. Я нанизала намистинки на нитку і під косичками їх завела і зав'язала там. У мене буде три нитки намиста: жовтий, блакитний і темно-синій. В принципі, ну, я так завжди стараюсь кольори всі підбирати більш-менш, щоб вони перекликалися з вбранням, з кольором, загальною нашою тенденцією лялечки. Так, нитки, ви бачите, я залишаю довгі такі залишки, і поки не зав'яжу третю ниточку намиста. Але тут, може, не дуже гарна картинка, тому що <laughs> на роботі в мене немає штатива. Знімаю підручними засобами в обідню перерву, тому вже як є. Тепер оці всі наші ниточки, які ми намисто зав'язували, я умовно їх розділяю там на три частинки і трошки підплітаю теж в одну таку жгутик, да, жгутик, косичку, щоб заховати у волоссячко, у ліву чи праву косу. Тому що пхати, намагатись кудись там під вбрання, це вже буде негарно, а у волосся, ну, ця лялечка не створена, щоб її розплітати, заплітати, тому якби, ну, мається на увазі, що вона у вас буде постійно така заплетена. І я ховаю цей наш хвостик, намагаюся олівцем, <laughs> потім вирішую заховати пальцями.
Так, притягую туди між пасмами. Трошки складно це робити, коли немає під рукою звичних тобі речей. Але нічого, все можна це зробити. І ось так от ховаю. І зайве обрізаю. Отак. Все, ми заховали ниточки, і наша лялечка, можна сказати, готова. Ось така вийшла маленька. Вона, звісно, не стоїть, але якщо ви її на щось там обіпрете, то вона буде чудово стояти, виглядати. Її можна взяти з собою в дорогу. Вони так і називаються мотанки-подорожниці.